Отже, давайте спершу відштовхуватися від статті видання Financial Times, де вони пишуть про те, що новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа якраз таки можуть зацікавити два пункти із п'яти в рамках плану перемоги Володимира Зеленського. Четвертий і п'ятий, які стосуються корисних копалин нашої держави, які стосуються заміщення американського військового контингенту на території Європи. Але, ну, знову ж таки, якби, чи достатньо цієї зацікавленості станом на даний момент, аби бути на стороні нашої держави і завершувати війну саме на наших умовах?
Ну, по-перше, цей план, коли писався, в нього були зашиті умови для всіх кандидатів. Насправді, ще тоді казали, що це саме про республіканців, скажімо, або для республіканців ці пункти, тому що безпосередньо для Трампа, тому що він в першу чергу бізнесмен, який скрізь шукає зиску. І тут дійсно є і економія для Сполучених Штатів, тому що, наприклад, заміна контингенту – це досить серйозний подарунок Сполученим Штатам, тому що кожен американський солдат – це дуже, дуже коштовна, ну, вибачте за вираз, річ, тому що там колосальні гроші використовуються, а їх там не один і не два. Тому це правильно було, що зашито було в цей план. На нинішній момент говорити про те, що хтось якийсь план підтримує і що у Трампа є план, я думаю, передчасно. Скоріше за все, це плани не Трампа, а для Трампа. Тобто команда або якісь аналітики, експерти, або конкретні там політичні діячі, вони готують своє бачення, щоб його якомога вигідніше продати Трампу. У Трампа, скоріше за все, є певне бачення своє, але воно схематичне або дуже просте. Тобто те, що він говорив, коли був кандидатом, але є велика різниця між трьома категоріями однієї тієї ж людини. Це кандидат в президенти, це обраний президент і це президент, який увійшов у овальний кабінет. Ми зараз перебуваємо на другій стадії Трампа, і зараз навколо нього відбувається оцей післявиборчий, як я називаю, туман. Дуже багато контроверсійних заяв стосовно кадрових рішень, стосовно, що він буде робити перше, що він буде робити друге, хто проукраїнський, хто ще в його оточенні, хто нам допоможе, хто не допоможе. Це зараз поки що відбувається в гарному сенсі, ну, такий хаос. Ми боялися більшого хаосу, але це такий робочий хаос, я так би сказав. І тому треба дочекатися, коли ця вода трошки стане світлішою, тому що вона дійсно зараз каламутна. Зараз можна гадати на кавовій гущі без кінця і краю. Єдине, що можна зважати і на що варто звертати увагу, це можна порівнювати з поведінку Трампа, коли він був перший раз президентом. Там, в принципі, логіка була чітка і зрозуміла. Рішення ухвалює він в першу чергу, і він намагається не віддавати цього права або привілею нікому. В першу чергу навіть віце-президенту або ще комусь. При Трампі віце-президент виконував таку роль спікера і не більше. Тому треба дочекатися, коли він війде в овальний кабінет, і тоді вже можна буде робити висновок, дивлячись також на його команду, тому що вона теж буде мати вплив, але не основний. Тобто вони будуть намагатися.
Але, пане Олеже, ви якраз так і говорите, що зараз різні люди з його оточення, з оточення Трампа, вони формують ту чи іншу стратегію для того, аби зрозуміти в перспективі, що з цього вибудовувати про врегулювання ситуації в Україні.
Так.
Якщо ми візьмемо те, що звучало в публічному просторі в останні кілька днів, то ми бачимо, що є пропозиції створити демілітаризовану зону довжиною в 1200 кілометрів. І тут ми підходимо до п'ятого пункту плану перемоги Володимира Зеленського, який був озвучений Дональду Трампу. Там якраз йдеться про ось цих солдатів, які мають наші замістити військовий контингент в Європі. Питання в тому, а хто буде охороняти нашу ось цю зону демілітаризовану? Так, я розумію, йдеться про місію ООН. Там нібито в Трампа пропонують такий варіант, але їх точно не вистачить на 1200 кілометрів. Питання в тому, чи погодиться тоді на це Дональд Трамп, якщо нам треба будуть наші солдати для того, аби стояти по цій лінії демілітаризованій і захищати нашу державу від якогось наступного наступу Російської Федерації.
Ну, по-перше, п'ятий пункт запускається після того, коли війна вважається завершеною. Якщо ми навіть будемо зважати на цей варіант, який зовсім ще не варіант, насправді я наголошую, то це не буде закінченням війни в чистому вигляді. Фіксація закінчення війни не буде. Це буде замороження, якщо дивитися за логікою цього плану. І ще один момент дуже важливий, який чомусь залишається за лаштунками. Перший – це те, що схоже на те, що будуть примушувати не Росію, а Україну. Але чи погодиться Путін на це все, що зараз кажуть? Він може на це не погодитись, тому що йому цього мало. І от тут цікаво, як буде себе вести Трамп. Тому що зараз кажуть, що Трамп скаже, його послухає Путін. Не факт. Подивіться, що казав і як себе вів цей недодиктатор на Валдаї.
Він демонстрував позицію таку, що ну десь улещував, десь хвалив, десь навіть жалів Трампа за минулі його поневіряння, але далі було все з позиції сили. Йому не потрібно так, як зараз пишуть ці плани. Йому потрібно як мінімум те, що він казав влітку, а це не попадає в цей план зовсім. Йому потрібні всі області, які частково захоплені. Йому потрібно, щоб армія була скорочена і так далі, і так далі. Він це буде вимагати. От як себе буде вести в цій ситуації Трамп, коли він буде казати одне, а Путін скаже: ні, я цього не хочу, я хочу більше. І от це саме головне і саме цікаве в тій ситуації, яка буде розвиватися зовсім скоро. Ну, умовно, там зараз вона вже починає якось там обриси отримувати, а після того, коли після січня, вона може бути перейти в режим обміну думками між тим же ж Трампом і Путіним. І що тоді буде? Я, наприклад, є прихильником того, що Путін може сильно помилитися, і це наш шанс. Помилка буде виглядати в тому, що Трамп йому щось запропонує. Я не впевнений, що це саме такий варіант, який ми зараз будемо обговорити, але якийсь, який буде, на його думку, він-він, тому що він в першу чергу бізнесмен, і за столу мають встати всі незадоволені, але отримати хоч якийсь мінімум того, що просили. Але ж Путін не бізнесмен. У Путіна зовсім інші цілі, йому більше, ніж Україна потрібно. Йому потрібно вийти на Ялту-2 і поділити знову світ, так як ділили свого часу на Ялті-1. Тому тут оце може бути помилка Путіна, коли він відкине пропозиції Трампа і буде, вибачте за вираз, бикувати, як він це вміє робити. А Трамп цього не любить. І от тоді може розв'язатися інша історія, розпочатися. І ця історія може бути нашим шансом.
Ну тут так, варто нам буде скористатися. Ще один такий цікавий момент стосовно того, що зараз лідери бізнесу обговорюють з українським урядом можливість дати Дональду Трампу, так би мовити, повноваження інвестиційного скринінгу, як вони це називають. Це йому дасть змогу обирати, хто зможе вести бізнес в Україні. Ну, в моєму розумінні, це взагалі не вписується в стратегію влади стосовно лібералізації ринків. Але це ще такий момент. До прикладу, він каже, все, ви не співпрацюєте із Китаєм. А у нас левова частка якраз таки комплектуючих до дронів китайські. Що тоді нам робити?
Ну, до речі, зараз Китай теж може сказати, ми не будемо продавати, і він про це вже говорив.
Так, анонсували, да.
Тому ми зараз знову ж таки обговорюємо просто чутки.
І, можливо, це зараз відбувається з усіх сторін закидання в інформаційний простір можливих варіантів, можливих гачочків, за які може зачепитися той чи інший і отримати певну користь. Зараз це поки що все плани, і я не готовий сказати, чи піде на це Україна, але Україні треба буде зацікавити Трампа. І якщо це буде на шкоду Китаю, то це не повинно нас лякати, тому що зараз буде дуже непростий час, в тому числі і для Китаю. Вони не дуже раділи. Я ще пам'ятаю, в китайській пресі було написано, їм все одно, хто переможе, тому що що холера, що чума. Тому от вони зараз в такому знаходяться. І якщо Трамп, наприклад, чого у нас бояться і кажуть, от якщо він почне, наприклад, з Китаю, його тиснути і все, а на нас не буде звертати увагу. Ні, зараз оці сосуди, Китай, Іран, наша війна, вони є такими, з яких рідина перетікає з одного в інший. Да? Якщо буде погано Китаю, то буде погано і Росії, тому що якби не Китай, то російська міць би була набагато менше. І Північна Корея себе вела б як зайчик, а не так, як зараз вона себе веде. Тому дуже багато чогось буде відбуватися такого, яке напряму, можливо, і нас не буде стосуватися. Буде звучати, це про Китай, але ні, це буде і про нас. І тому оці варіанти, які ми зараз обговорюємо, вони з'являються, їх обговорюють, але це все ще з президентом, який обраний умовно, ця робота ведеться. А мені цікавіше робота, яку вже зараз треба починати. Це, по-перше, з його спонсорами і майбутніми членами команди. Це треба пропрацьовувати, вже давно треба було робити. А друге, це Трамп, який увійде в овальний кабінет. Це зовсім інша людина по сприйняттю. Тому що тут обіцянки, тут винуватий Байден і ще хтось, а в кабінеті вже будуть вимоги до нього. І він не любить програвати. Він каже, я не лузер. І це в багатьох книжках і навіть фільмах показують, навіть ті, що проти нього знімалися, цей образ чітко промальований.
Ну тут зрозуміло з психологічної точки зору, так, на що нам треба, ну, принаймні тиснути, в якому напрямку рухатися.
Атакуй, атакуй і атакуй.
Вам дякуємо, пане Олеже, за ваше бачення і ваші роз'яснення. Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку.